Ісламська революція в Ірані 1979 року. Уявіть собі, країна, яка була однією з найсучасніших в регіоні, раптом за кілька місяців перетворилася на теократичну державу, де головну роль відіграють релігійні лідери. Як це сталося? Чому іранці повстали проти свого правителя? І як ця революція змінила світ, у якому ми живемо зараз? Всім привіт, це канал «Історія на долоні», і сьогодні ми поговоримо про ісламську революцію в Ірані. До чого вона привела, чому сталося і таке інше. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший історичний контент. Щоб зрозуміти, чому сталася ісламська революція, нам потрібно повернутися в Іран середини ХХ століття. У цей час країною правив шах Мохаммед Реза Пахлеві. Він прийшов до влади в 1941 році, коли йому було всього 22, після того, як його батька Резу Шаха змусили зректися трону через тиск Британії та СРСР. Чому? Бо під час Другої світової війни Іран був стратегічно важливим через нафту і своє розташування, а Реза Шах симпатизував Німеччині. Молодий Мохаммед Реза став новим правителем, і його мрія була амбітною – зробити Іран сучасною західною державою на кшталт Туреччини чи навіть європейських країн. Іран у ті часи мав величезні запаси нафти, це був ще той скарб. Завдяки доходам чорного золота шах почав масштабну модернізацію. У 1950-60-ті роки у Тегерані з'явилися хмарочоси, модні кафе, кінотеатри, де крутили американські фільми. Жінки носили модні сукні, а молодь слухала рок-н-рол. Шах будував заводи, дороги, університети, модернізував армію. Іран навіть став одним із головних союзників США в регіоні. Здавалося, що країна стрімко рухається вперед. Але за цією блискучою картинкою ховалася інша реальність. По-перше, не всі іранці були в захваті від західного впливу. Багато хто вважав, що шах продає країну іноземцям. І цьому була причина. У 1951 році прем'єр-міністр Ірану Мохаммед Мосаддик вирішив націоналізувати нафтову промисловість, яка до того контролювалася британцями. Це означало, що Іран сам зможе розпоряджатися своєю нафтою і отримувати з неї прибутки. Але Британія і Сполучені Штати не хотіли втрачати контроль. І 1953 року вони організували переворот, скинули Мосаддика і повернули шаху повну владу. Ця операція, до речі, називалася «Аякс», і її провели ЦРУ та британська розвідка. Для багатьох іранців це стало доказом, що шах – маріонетка Заходу. Люди почали втрачати до нього довіру.
По-друге, шах проводив реформи, які називалися Біла революція. У 1963 році він запустив ці зміни, щоб модернізувати країну. Що це було? Наприклад, він роздавав землю селянам, щоб зменшити вплив великих землевласників. Жінки отримали право голосу і могли працювати на державних посадах. Шах також намагався зменшити вплив релігії. Він обмежував владу духовенства і вводив світські закони. Звучить прогресивно, правда? Але на практиці ці реформи викликали багато проблем. Селяни, які отримали землю, часто не мали ні техніки, ні грошей, щоб її обробляти. І в підсумку залишалися в бідності. Багато з них переїжджали до міст, де не могли знайти роботу і жили в шаленій бідності. Водночас релігійні лідери, які традиційно мали великий вплив в Ірані, були обурені. Вони вважали, що шах руйнує ісламські цінності, замінюючи їх західними. До того ж, шах витрачав величезні гроші на розкіш. Наприклад, у 1971 році було 2500 років існування Перської імперії, і вони її відмічали. На цю вечірку в пустелі прилетіли лідери з усього світу, а їжу готували французькі шеф-кухарі. Усе це коштувало сотні мільйони доларів, в той час як багато іранців жили в бідності. Такий собі банкет у чуму. І нарешті шах правив жорсткою рукою. Його таємна поліція Савак стежила за всіма, хто критикував режим. Людей арештовували, катували, а іноді й вбивали. Свободи слова майже не було, політичні партії забороняли. Навіть якщо хтось просто шепотів щось проти шаха, це могло закінчитися в'язницею. Люди боялися, але ненависть до монарха зростала з кожним днем. До кінця 1970-х років Іран був як порохова бочка, якій потрібно було лише одна іскра, щоб вибухнути. Тепер, коли ми знаємо, чому іранці були незадоволені шахом, настав час познайомитися з людиною, яка стала серцем і душею ісламської революції. Це аятола Рухола Хомейні. Хто він такий і як йому вдалося повести за собою цілу величезну країну? Рухола Хомейні народився в 1902 році в невеличкому місті Ком у звичайній релігійній родині. З дитинства він вивчав іслам і вже в молодому віці став відомим шиїтським богословом. До 1960-х років Хомейні був одним із багатьох релігійних лідерів в Ірані, але його життя змінилося, коли він почав відкрито критикувати шаха. У 1963 році шах запустив свою білу революцію, про яку ми вже говорили. І Хомейні побачив у цьому загрозу для традиційних цінностей. Він звинуватив шаха в тому, що той продає країну Заходу, руйнує іслам і знущається з бідних. Хомейні не боявся говорити те, що думає, і його промови швидко зробили його популярним серед простих людей. Але шах не збирався терпіти таку критику. У 1963 році, після того як Хомейні організував протести проти реформ шаха, його арештували. Це викликало хвилю обурення. Люди вийшли на вулиці, вимагаючи звільнити Хомейні.
Протести жорстко придушили, загинули десятки людей. У 1964 році Хомейні вислали з Ірану. Спочатку він приїхав в Ірак, в місто Наджаф, яке є важливим центром для шиїтів, але навіть там він не мовчав. У 1978 році під тиском шаха Ірак змусив Хомейні покинути країну, і він переїхав до Франції, в невеличке містечко під Парижем. Здавалося б, вигнання мало б послабити його вплив, але сталося навпаки. У Франції Хомейні отримав доступ до західних медіа, і це дало йому нові можливості. Він почав записувати свої промови на аудіокасети. Це був справжній технологічний прорив для того часу. Ці касети таємно перевозили в Іран і поширювали серед звичайних людей. Тобто у маленьких селах, мечетях, у якихось там підпільних групах люди збиралися, щоб послухати Хомейні. Він говорив простою мовою, звертаючись до бідних, тобто до тих, хто відчував себе обділеним. Хомейні обіцяв справедливість, рівність, повернення до ісламських цінностей. Він казав, що шах – це тиран, якого потрібно скинути, і що Іран має стати ісламською державою, де влада належатиме релігійним лідерам, а не якимсь там корумпованим політикам. Але що саме робило Хомейні таким особливим? По-перше, він був харизматичним, його спокійний, але твердий голос заворожував людей. Він не просто критикував шаха, він пропонував альтернативу, ідею валаят е факіх, що означає правління богослова. За цією ідеєю країною має керувати релігійний лідер, який знає, як втілювати закони ісламу. Ця концепція була новою і радикальною, але вона знайшла відгук у серцях багатьох іранців, особливо тих, хто втомився від західного впливу. По-друге, Хомейні зумів об'єднати різні групи людей. Його підтримували не тільки якісь там релігійні віруючі люди, але й студенти, інтелігенція, звичайні робітники. Навіть ті, хто не був особливо віруючими, бачили в Хомейні символ боротьби проти шаха. Він став уособленням надії на краще майбутнє, і до кінця 1970-х років його ім'я було на вустах у всіх. А потім сталася подія, яка підпалила ту порохову бочку. У січні 78-го року в одній з газет, яку контролював уряд шаха, надрукували статтю, де ображали Хомейні. Її автор називав його зрадником і звинувачував у співпраці з іноземцями. Це було як вибух. Люди в місті Кум, де Хомейні мав багато прихильників, вийшли на вулиці. Протести швидко поширилися і на інші міста. Поліція і армія відкрили вогонь по демонстрантах, але це тільки розлютило народ ще більше. Хомейні, який все ще був у Франції, закликав людей не здаватися. Він сказав: шах має піти, і ми повернемо Іран народу. Ці слова стали гаслом революції. А зараз хвилинка самореклами. Друзі, дякую всім за перегляди, підписки, дзвоники, лайки, поширення відео чи донати. Ваша допомога дуже важлива для мого невеличкого проекту, в якого немає там якихось там спонсорів, допомоги, <laughs> грантів чи чогось іншого. І якщо вас зацікавив цей матеріал, то рекомендую вам також подивитися мої інші відео, наприклад, там про маршала Петена, про диктатора Дювальє, Каппський путч в Німеччині. Посилання будуть десь тут і в описі. А ще раджу вам і всім небайдужим благодійний фонд «Таблеточки», який займається допомогою онкохворим дітям. Дякую, ну а ми продовжуємо. Отже, до 1978 року Іран був на межі вибуху. Протести, які почалися після образливої статті про Хомейні, швидко переросли в щось набагато більше. Це вже були не просто якісь там локальні демонстрації, це була справжнісінька революція. Давайте розберемо, як все відбулося і чому шах, який здавався таким могутнім, в підсумку втратив все. Почалося все в січні 1978 року в місті Кум, де люди вийшли на вулиці, протестуючи проти статті. Поліція відкрила вогонь, кілька демонстрантів загинули. Це стало таким першим серйозним справжнім поштовхом. Іранці вшановують загиблих через 40 днів після смерті, і на ці поминальні церемонії знову зібралися тисячі людей. Кожна така подія переростала в новий протест, і щоразу поліція відповідала насильством. Так утворився певний цикл: протести, насильство, нові жертви і нові протести. До літа 1978 року демонстрації охопили вже десятки міст від Тегерана до Ісфахана. 8 вересня 1978 року сталося те, що увійшло в історію як Чорна п'ятниця. В Тегерані на площі Джале зібралися десятки тисяч людей. Вони вимагали відставки шаха і повернення Хомейні. Шах запровадив воєнний стан і заборонив масові зібрання, але люди не розходилися. Тоді армія отримала наказ відкрити вогонь. За різними оцінками, того дня загинули від 80 до кількох сотень людей, а тисячі були поранені. Ця трагедія шокувала країну. Замість того, щоб налякати людей, Чорна п'ятниця тільки посилила їхню рішучість. Люди зрозуміли, або вони переможуть, або шах знищить всіх. Що ж робив монарх в цей час? Мохаммед Реза Пехлеві намагався врятувати ситуацію, але його дії були хаотичними. Спочатку він звинуватив у протестах іноземних агентів і комуністів, але це нікого тоді не переконало. Потім він пішов на поступки, звільнив кількох політичних в'язнів, закрив казино і навіть пообіцяв провести демократичні реформи, але іранці вже не вірили жодному його слову. До того ж, економіка країни почала руйнуватися. Нафтові робітники приєдналися до протестів і оголосили страйк, через що видобуток нафти різко впав. У містах почалися перебої з електрикою, бензином і навіть хлібом. Люди стояли в чергах за продуктами, і це ще більше підливало масла у вогонь. Тим часом Хомейні, який все ще був у Франції, закликав людей не здаватися. Він казав: шах – це рак, який треба вирізати. Його слова передавалися через касети, і вони надихали мільйони.
Протести ставали дедалі масованішими, і в грудні 1978 року під час релігійного свята Ашура на вулиці Тегерана вийшло понад 2 мільйонів людей. Ще раз, 2 мільйони. Вони скандували «Смерть шаху» і тримали портрети Хомейні. Це був момент, коли всім стало зрозуміло, що шаху, вибачте, швах. Армія, яка була головною опорою шаха, почала розколюватися. Деякі солдати відмовлялися стріляти у людей, адже протестувало все суспільство – студенти, робітники, селяни, інтелігенція і навіть частина середнього класу, який з'явився якраз під час правління шаха. В січні 79-го року шах зрозумів, що залишатися в Ірані вже небезпечно. І 16 січня він покинув країну, офіційно заявивши, що їде у відпочинок. Насправді це була втеча. Він залишив уряд на чолі з прем'єр-міністром Шапуром Бахтіяром, але той протримався недовго. А потім настав момент, якого чекали мільйони іранців. 1 лютого 79-го року Хомейні повернувся до Ірану. Його літак приземлився в Тегерані, і на вулицях зібралися мільйони людей, щоб привітати його. Це був справжній тріумф. Люди плакали від радості, кидали квіти, скандували його ім'я. Хомейні одразу заявив, що уряд Бахтіяра нелегітимний, і призначив свій тимчасовий уряд. 11 лютого 1979 року останні війська шаха здалися, і революція таким чином перемогла. Хомейні оголосив про створення Ісламської республіки Іран. У квітні того ж року на референдумі іранці проголосували за нову конституцію, де головну роль відігравали вже релігійні лідери. Так закінчилася епоха шаха і почалася нова сторінка в історії Ірану. Отже, революція перемогла, шах втік, а Хомейні став новим лідером. Але що сталося далі? Як ісламська революція змінила Іран і весь світ? Давайте розбиратися. Після перемоги революції в 1979 році країна розвернулася на 180 градусів. Хомейні став верховним лідером, і його влада була абсолютною. Нова конституція, яку затвердили на референдумі, зробила Іран теократичною державою. Це означало, що закони тепер базувалися на шаріаті, тобто ісламському праві. Жінки мусили носити хіджаб, інакше їх могли оштрафувати чи навіть заарештувати. Західну музику, алкоголь, багато книг і фільмів, звичайно, заборонили. У школах і університетах посилили релігійну освіту, а тих, хто виступав проти нового режиму, жорстоко переслідували. Тисячі людей, які підтримували шаха або просто мали інші погляди, були арештовані, а декого навіть стратили. Іран, який ще недавно здавався сучасною країною, повернувся до суворих релігійних традицій. Але революція вплинула не тільки на Іран, а й на весь світ. Одним із перших наслідків стало погіршення відносин зі Сполученими Штатами. В листопаді 79-го року іранські студенти захопили американське посольство в Тегерані.
Вони звинуватили США в підтримці шаха, а 52 американця пробули в заручниках протягом 444 днів. Ця криза стала початком довгої ворожнечі між Іраном і Сполученими Штатами, яка триває і по сьогоднішній день. США ввели санкції проти Ірану, а Іран у відповідь почав підтримувати різні антиамериканські організації в регіоні. Ще одним важливим наслідком стало те, що революція надихнула ісламські рухи в інших країнах. Ідеї Хомейні про те, що релігія може бути основою для революції, поширилася по суті майже на весь регіон. Наприклад, у Лівані з'явилася група Хезбола, яка підтримувалася Іраном і підтримується. У Саудівській Аравії та інших країнах також посилилися релігійні рухи, які виступали проти західного впливу. Хомейні показав, що іслам може бути не просто релігією, а й політичною силою. Економічні наслідки також були величезними. Іран був одним із найбільших експортерів нафти, але після революції видобуток різко впав через хаос і страйки. Це призвело до другої нафтової кризи в світі. Ціни на нафту злетіли, а багато країн зіткнулися з економічними проблемами, серйозними проблемами. Наприклад, у Сполучених Штатах люди стояли в чергах за бензином, а економіка переживала суттєвий спад. І нарешті революція стала початком нових конфліктів в регіоні. У 1980 році сусідній Ірак, яким керував тоді Саддам Хусейн, напав на Іран. Саддам сподівався скористатися хаосом після революції, щоб захопити багаті нафтою території. Так почалася Ірано-Іракська війна, яка тривала 8 років до 1988-го. Ця війна забрала життя сотень тисяч людей з обох сторін, а Іран і Ірак втратили мільярди доларів. Вона також посилила напругу між шиїтами і сунітами, адже Іран – шиїтська країна, а Ірак був переважно сунітським. Сьогодні Іран залишається однією з найвпливовіших, але й найсуперечливіших країн в світі. Його ядерна програма, підтримка груп на кшталт Хезболи, протистояння із Заходом постійно викликають занепокоєння. Ісламська революція 1979 року стала поворотним моментом не тільки для Ірану, а й для всієї світової політики. А як ви думаєте, чи могла б ісламська революція привести до більш демократичного Ірану, якби Хомейні обрав інший шлях? Чи такі зміни були просто неминучими? Пишіть свою думку в коментарях. Дякую всім за будь-яку допомогу проекту, підтримку. Хай вам щастить і бувайте!